Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми поговоримо про унікальний проєкт, який прикрасив фасад Криворізької спеціалізованої школи №70, який перетворив з сірого фасаду на патріотичний витвір. А більш детально про цей проєкт ми поговоримо з нашою гостею Оленою Яременко. Пані Олена, радий вітати вас.
Вітаю.
Давайте почнемо, напевно, з найголовнішого питання. А як виникла взагалі ідея створення цієї вишиванки на фасаді вашої школи?
Ну, знаєте, як молодий керівник я поставила перед собою завдання оновити і осучаснити школу. Для цього зробили дуже багато вже і коридори, і перший поверх, і там рекреації завдяки спонсорам нашим, партнерам, місцевій районній владі ми і укриття зробили ремонт. І коли дійшла черга до фасаду, оновити його якось, прикрасити, те, що це буде вишиванка, ідея виникла одразу, ніхто її не заперечував. І тому що зараз вишиванка – це не лише одяг, вбрання, там сорочка, да, це модно, сучасно. Зараз вдягають у вишиванку будівлі, прикрашають зупинки громадського транспорту, там оздоблюють книги, блокноти, надзвичайно гарні прикраси з українського орнаменту. Тому ми вирішили, що школа теж повинна бути вбрана у таку вишиванку, але не в національних кольорах, ну так ми вирішили, щоб не повторювати когось, а вибрали кольори рідного міста, зелений, червоний. Тим паче, коли почитали їхнє значення, що вони означають в українському орнаменті, сила, зростання і чистота, то питань не виникло ні в кого.
Тобто школа одягнена, скажімо так, в такому патріотичному рівні на державному та на локальному, так, патріотизмі. Чудово.
Так.
А які труднощі виникали під час реалізації проєкту, ну, на такі от спекотні умови ще, якщо зважати?
Знаєте, коли одержаний якоюсь ідеєю і хочеш побачити результат своєї роботи і знаєш, що ти від цього результату отримуєш задоволення, то ні спека, ні дощ, думаю, ні сніг не є цьому на заваді. Тим паче, що ті, хто реалізовують ці наші проекти, оновлюють школу, вони знають, що завдяки своїй праці, своєму натхненню результат буде просто вау.
Тобто, я так розумію, труднощів ніяких абсолютно.
Труднощів не було. Дівчата кажуть, що все зробили на одному диханні і не помітили, як навіть повністю фасад оновився.
Чудово. А яка роль кожного з учасників цього проекту і які завдання вони виконували?
Ну, ідея виникла в адміністрації. Да? Потім, що це саме, який саме буде орнамент, розробляли секретар і завгосп. Вони там вираховували клітинки, щоб правильно лягло між вікнами, щоб це було гарно. А реалізовували в один день три людини. Завгосп моя неймовірна, яку вже знає весь район. Потім дівчинка-кухар, яка в той день працювала на пункті незламності, і прийшла помічниця, дівчинка, технічний працівник. Тому вони втрьох за день оновили наш фасад, так.
Тобто вони втрьох. Прекрасно. Ну, це вражаюче, що, чесно кажучи. І дуже от, одразу після цього запитання, так, якою була реакція учнів та їх батьків, от коли вони прийшли і побачили цю красу?
Ну, перші зацінили, скажімо так, це жителі мікрорайону, тому що в особисті повідомлення мені почали надходити смски, що як це круто, як це сучасно, як це яскраво. Потім після публікації у нашій шкільній групі посипались коментарі, те, що нарешті відходимо від сірої буденності, від якоїсь там від сірого кольору, що це яскраво. Зацінило керівництво міста, які чекають тепер від нас нових проєктів, якихось нової креативності. І, звісно, учні, які зараз приходять у нас на тренування, сказали, що це дуже сучасно, вони почали фотографуватися там, кажуть, що це модно. Ну, думаю, що основна маса, яка прийде на 1 вересня, наші учні теж будуть у захваті і, скоріш за все, що саме фасад стане цього року основною фотозоною нашою.
Ну, дійсно, я після перегляду сюжету в новинах на Першому міському про ваш проєкт, так, тут дійсно можна підтвердити тільки те, що він вразив не тільки там учнів і батьків вашої школи, але й все місто. Тому це дуже вражаюче. Чи плануєте, от, до речі, ви подальші проєкти подібного роду? Можливо, в школі, а можливо, і вже десь там в громаді вашого району?
Зараз в школі у нас іде завдяки, ну, ми виграли грант, нам допоміг благодійний фонд «Розвиток міста» виграти цей грант. Ми робимо ремонт в двох кімнатах укриття, оновлюємо їх. І виникла така ідея зробити дві креативні стіни, де учні, їх батьки, вчителі ну, зобразять Україну, контур України, а учні напишуть, якою вона для нас є. Там незалежною, незламною, волелюбною, свободною, мальовничою. Ну, тобто дуже багато епітетів можна підібрати до батьківщини, так? А інша стіна – це буде на шкільну тематику. Що саме там буде, зараз ми обговорюємо. Ми створили групу у месенджері, де наші такі найкреативніші учні, які мають хист до малювання, надсилають свої ідеї, свої якісь побажання. Тому, коли будуть набросані ідеї, ми виставимо, ну, напевно, в Фейсбуці на голосування, да, і з найбільшою кількістю лайків вже будемо це зображувати.
На голосування, так.
Що стосується громади, школа є активним учасником будь-яких акцій, там, заходів, тому якщо нас десь запрошують, ми завжди беремо участь і завжди раді, тому завжди за. <laughs> Ми перші.
Чудово. Але я так зрозумів, що цей проєкт вже буде такий більш обширним, адже ви хочете підключити всіх, так, абсолютно, і батьків, і дітей.
Так.
А чому ви вирішили ось так його розширити?
Тому що в нас не тільки в цих проєктах беруть участь всі, ми стараємось залучити всіх учасників освітнього процесу. І жителі мікрорайону до нас там приходять, допомагають, і обов'язково батьки, ми дружимо з усіма батьками, обов'язково учні, коли відчувають, що вони є невід'ємною частинкою освітнього процесу, тоді і в школу ходити цікавіше, не лише на заняття, які проводять вчителі професійно, а й на такі от позашкільні, позакласні заходи та проєкти.
Тут я з вами повністю погоджуюся. Це дуже добре, що от ваш заклад ви проводите такі заходи, в якому мені от що дуже подобається, просто я, напевно, не пам'ятаю в свої шкільні роки такого, так, щоб там залучали батьків разом з учнями, тобто або батьки, або учні. А це от дуже вражаюче, що така от спільна робота між дітьми і батьками, і ну, це дуже круто. І таке запитання під кінець, пані Олено, які емоції та враження залишились у вас особисто от після завершення роботи над цим проєктом?
Ну, коли мені надіслали вперше по вайберу цю фотографію фасаду, я просто, скажімо так, окам'яніла, потім я була в шоці, потім всім почала телефонувати, а хочете, я вам покажу, що в нас зараз є, що в нас буде, які ми гарні. Тому ну, враження, емоції просто неймовірні, і велика подяка, велика шана тим, хто це робить. І те, що далі в нас буде, це буде ще феєричніше, ще більш масштабно, я думаю.
Ви побачили по вайберу, так? По фото.
Так, так.
Ви побачили по фото. А потім, коли прийшли вживу, які емоції в цей час? Ну от, відрізнялись вони якось від того, що ви бачили на фото, і тут ви бачите це?
Ну, вживу це, звісно, яскравіше, ще й підійшла, потрогала, як це, що, подивилися, дівчата розказали, як це було, де там підфарбовували, як вираховували.
Ну, емоції просто зашкалювали.
Чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку в нашій розмові. Я хочу вам подякувати за те, що ви завітали до нашої студії.
Дякую.
Подякувати вам за такий проєкт, який, напевно, не тільки став такою родзинкою вашої школи, але й став родзинкою всього Кривого Рогу. Я вам дуже дякую і, звичайно, бажаю побільше вам натхнення для створення от подібних проєктів, а можливо, якихось інших. Дуже дякую.
Дякую. Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про проєкт, який прикрасив фасад Криворізької спеціалізованої школи №70. В гостях у нас була Олена Яременко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.